Тим часом Путін вважає, що українська оборона може посипатися в найближчі місяці. Про це пише видання New York Times. І це говорять журналістам дві особи, наближені до Кремля. Але певно, що ці дві особи не розуміють, що справді відбувається в Україні. Це моя думка. За словами наближених до Путіна чиновників, Путін вважає, що наступ російської армії прискорився, а тому зараз не може бути й мови про припинення бойових дій без масштабних поступок з боку України. І далі журналісти говорять про те, що Путін був готовий до того, що терпіння президента США Трампа може лопнути, та розумів, що після півроку бездіяльності Трамп може ввести нові санкції проти Росії. За словами джерел, Путіну було приємно спілкуватися з Трампом, який прорвав трирічну політичну блокаду між Заходом і Росією, але він готовий ризикнути погіршенням цих відносин заради своєї головної мети – підкорити Україну. Ну, це вже більш ніж очевидно. Шкода, що лише нині Трамп це зрозумів. Тому, можливо, будемо очікувати якихось більш конкретних рішень від США в питанні підтримки нашої військової, тому що це дуже важливо для того, щоб поламати плани Путіна, про які пише New York Times. Ну, якщо New York Times вони лише нині стали зрозумілі, то ми їх уже знаємо дуже давно. І також Пєсков прокоментував рішення Європейського суду з прав людини, про яке я вам вчора розповідав, у справі Україна та Нідерланди проти Росії. ЄСПЛ визнав Росію винною в збитті малазійського Боїнгу MH17. Але, за словами Пєскова, Росія не збирається виконувати рішення ЄСПЛ. І каже, не збираємося нічого робити. Вважаємо це рішення нікчемним. Це все, що можна сказати. Крапка. Ну, звісно, Росія по-іншому діяти не буде за нинішнього режиму, а от за наступних точно буде виплачувати всі компенсації і репарації. І на завершення, друзі, вам, як зазвичай, новинка про російську економіку. Так, мені подобається слідкувати за тим, як російська економіка валиться в прірву. Путін про це не знає і добре. Швидше завалиться. Так от, РусГідро – найбільша в Росії електрогенеруюча компанія, на яку припадає 12% електроенергії, яка виробляється в Росії, потерпає від фінансових проблем. Про це повідомив глава РусГідро Віктор Хмарин під час зустрічі із Путіним. І каже, фінансовий стан досить важкий, тому що ціни на все зростають, висока інфляція, відповідно висока закредитованість компаній. Компанія змушена регулярно просити уряд про пільги і допомогу. Минулого року, до прикладу, друзі, ця компанія отримала 61 мільярд рублів чистого збитку, а також відзвітувала про різке збільшення боргу з 355 до 567 мільярдів рублів. На оплату відсотків за кредитами компанії довелося віддати 65 мільярдів рублів, або кожен десятий рубль виручки, що в 2,5 рази більше, ніж минулого року. Цифр справді багато, не буду вам забивати ними голову, а для розуміння лише додам, що справді чим далі, тим більше компаній на Росії банкрутують. На цьому тлі На Росію ухвалено рішення займатися націоналізацією. Про це я вам вчора розповідав. Але чим це обернеться для Путіна, ну, будемо дивитися. Принаймні процеси там прискорюються.